Всім вітання, мої дорогенькі, всім вітання. Бачите, які в мене вже лілії розцвітають. Яка красота. Тут в мене навіть вже кріп є. Бачите, який? Все разом. Чоловік то все повисапував, коли мене не було. І полишав навіть і бур'яни. Ну, це в ромашках такі бур'яни є. Але я тут все повимикую, воно тут так пасує, так файно. Йду, бо хочу полити всі свої е, гортензії і, можливо, я їх е, зверху е, підживлю так трошечки. Можливо, що зроблю таку підживу для них. Е, в нас мав бути дощ, йшли, переходили такі хмари, хмари, але дощу так і нема. О, всі чекали на, на третю годину, на шосту годину, і зовсім, зовсім е, дощу немає. Все розпогодилось і все. Повиносила я ті свої квіти вже сюди, там трохи помила, зробила якісь трошки такі, знаєте, від порохів підмила. А сюди все повиносила на сходи і так все розклала. Ці квіти, що з одного боку, що з другого боку порозкладала, зробила такий ухід, просто прохід. Винесла всі такі гортензії, що мені пані Оксанка пересилала. Знаєте, вони хочуть, вона мені вчора телефонувала, ми з нею розмовляли, і вони хочуть в землю. Вони вже так виросли, підросли, що їх треба висадити в землю. Я вже це питання з чоловіком обговорювала, де він мені має ями повикопувати. Треба мені купити землю для лохини, знаєте, і їх всіх висадити е, вже в ґрунт, щоб вони вже були просто у ґрунті. Ну, така, така в мене буде краса. Е, думала довго і до цієї пори ще думаю, бо ще не знаю, де їх маю подіти. Знаєте, е, сьогодні казала до чоловіка, що вербу срочно обрізати. Верба запанувала, так заполонила всі е, троянди, всі розочки, все заполонило. Так, знаєте, здається, що вона собі хоче тут мати своє таке царство, государство. Але тут їй нічого не вийде, бо ми її трохи, е, трохи обріжемо. Видите, вона і, і цю троянду так чисто-чисто убирає в себе, крутить, викручує, тут все, що ще такою великою вона не була. Ну, ми так її опустили, <coughs> що тепер будемо мати що робити коло неї.
Лелека так і наблюдає зверху, нічого не рухається, нічого не хоче. Треба пообрізати, знаєте, от е, той цвіт, що повідцвітав, треба взяти і сікатором все повідрізати, чисто, щоб якраз, от дивіться, якраз зараз така погода, що я можу працювати. От якраз зараз така погода, точно мені, що я можу докладно все собі працювати. Катальпа цвіте, осипається, як сніжок, все в нас докладно, все гарно. Йду, буду, е, буду брати ту підживу і буду щось робити. Лілії треба м, полити срочно. Всім вітання, мої солоденькі, всім вітання. Хочу вам сказати, що надіялися на дощик, а дощику то нема. Дощику то нема. І що, тату, треба все вливати, ні? Лілії там в мене пропадають.
Ну, помідори не буду, бо дивіться, ходив там.
Але лілії то пропадають.
Що стане? Що розливав? Що?
<laughs> Лілії то треба полити. Як кажеш?
Що, всі чи що?
<laughs> Ви, зараз показати вам його?
А.
<laughs> Зараз покажу. Скажіть йому, що мої лілії треба всі полити. Привітайся. <laughs>
Не я там побіг.
Чуєте, що каже? Чуєте, що каже? Це він від дочки бере такі, такі приколи. Це ти від Ольги такі приколи береш.
Та і волоси назад.
<laughs> Що хочу вам сказати, що сьогодні обірвали всі жовті черешні. Завтра я поїду на базар. <laughs> А що робити? Ми нарвали, скільки нарвали? Майже три відра. То не я, не я. Га? Три відра. З одної черешні жовтої нарвали три відра. Ну, що, вони би і так пропали, знаєте? Ну, і так би пропали. А так ми е, обірвали і спокій. То не я рвала, то, то чоловік рвав. Знаєте, не хоче, не хоче, але пішов, е, пішов, каже, що всі, але пішов там вливати. А я зараз візьму, а він вливає, але не ті. Хоч і ті треба, але мені треба такі дальні. Я вам зараз покажу такі дальні, вийду з вами на город і покажу. Тато, ти йдеш такі вливати. Бачите, обірвали чисто е, черешні. Обірвали черешні і завтра поїду я на базар. Черешень нема цих жовтих. Все. Було майже три відра. Ну для чого? Ми що, з'їмо тих три відра черешень, чи що ми зробимо? Для чого нам то, то все? От тут трошки повливав.
Ой, так надіялися на дощ, а його нема, того дощу. Бачите, які ті лілії. А їх треба влити, бо вони бідні, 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 бідні. Я навіть не знаю, що то таке є. Зовсім не мають е, вологи ніякої. Зовсім. Отакі. І отакий в нас надвечірок. Бачите? Весь час це показую, таку красоту. Отакий надвечірок гарний. І ніякого дощу нема. Все вже розпогодилося і решта. І нічого нема з того всього. Отак. Так, мої хороші, я вперед наберу певне корму цеплятам. Цеплята малі сьогодні не виходили навіть звідти, з літнього лагеру. Не, не виходили зовсім. Ну, адаптуються ще. Ще не виходять, ще вони бояться щось чи що, не знаю. Насиплю їм корм, дам їм корм і тоді буду займатися підживу гортензій. І вам покажу. Показую вам далі, може хто не бачив, яким кормом так годуємо до цієї пори ті цеплята. Не знаю, індичатам ще трохи давали, але вже сказала, щоб не давати тим більшим курям, бо того, що вони вже досить великі і їм не треба вже давати. Ну, хоч то і зерно йде, яка то, то різниця, але е, поки що сказала, що не давати. Домішувати чогось. Ще даю малим в кормушки, за ким в корито, то даю їм е, в кормушки. О, і ще вам покажу, ще вам покажу, що в мене ще е, е, два, не два, чотири, чотири е, таких маленьких курчатки вилупилось, і від того півня такого великого. Добре, йдемо, я вже насипала, і йдемо, я віднесу той корм. Є вечір вже, знаєте, і я віднесу той корм, дам їм. І, і ще нічого не пускали, нічого не пускали, нічого не закривали. Ще все так, як є. Але е, думали, буде дуже, е, як називається, е, що буде дуже дощ, мала бути якась гроза. І, і не закрили ті, щоб не виходили. А воно виходить, що і грози нема, і курити закриті, знаєте? О, от тако. І курити закриті. Ось так. Ой, щоб не впала десь. Зараз відкрию і вам покажу. Щось мені погано на очі, чи то від телефона, чи то від чого, не знаю. Погано, погано мені, мені треба приперти, виключитись треба. Бачите, як вони всі посідали? Ті великі посідали на банк, на самий верхній щебель. А оті всі сидять там всі в купці.
Видите? Всі сидять в купці собі. А ранком прийшли, то вони всі бігали, нічого, але на двір вони сьогодні не виходили. Звідси. Тут адаптуються, на двір не виходять. І все, ну, корм мають ще, воду мають, ну, але я ще їм один корм поставлю. Най вони, най вони зранку прокинуться і їм вже все буде готове. Покажу вам зараз ще ті цеплята і, і все. І все, я вам покажу їх. О, видно мене добре? Тепер вже мене видно добре. Я вам покажу зараз. Покажу. О, вони бідні. Поховались там. Їм тут так тепло, тепло. <laughs> Бачите, я їм тут застелила, дала свіжої водички і корму, все. І от таких є. Чотири таких є красунчики. Дивіться, от два є таких чисто, як півник. Видите, чисто як той когут. А два є таких, дивіться, які вони штанаті. Бачите, які лабаті. А два є таких, як ті курочки мої. А це, о, подивіться, яке. А це яке, о. <laughs> Красота, ні? Красота? Ой, красота. От таке файненьке. Ну, надію, що ще буде їх. Але точно такі, як той півень. М? Так, мої дорогенькі, хочу вам показати, хочу вам показати е, той, е, ту підживу. От одну підживу я вже, я вже дві, дві я вже використала для м, гортензій. От така піджива, бачите, така піджива. Дивіться собі, самі добре. Вона йде, от бачите, намальовані навіть гортензії, магнолії, для всього. І тут є вся інструкція, і я так всім е, підживляла, е, лила під кожен там корч і ще зверху обризкувала. У мене навіть от лишилась така, от така бутилка, що я з тої бутилки е, всіх їх зверху так обризкувала. То зараз я маю другу пачку. От бачите, це одна використана, і другу маю відкриту. І зараз я буду, буду їх е, підживляти так само. Вже ця піджива вже два тижні, раз на два тижні, раз приблизно на два тижні е, під, під самий корч е, тої гортензії і зверху по квітах, по цвіті. Як цвіте, зверху по цвіті, щоб вона гарно там цвіти, був такий гарний, великий, то зверху по цвіті. Бо мене питала жіночка в коментарях, чим я підживляю гортензії. От я вам так і кажу. Я беру Знаєте, от я беру баночку, наливаю води трошки, зараз я вам покажу, як я роблю. І тоді розводжу великі йомкості і собі наливаю так, скільки треба. Але вперед гортензії я підлию, щоб вони були вологі, а тоді вже водичку з того підживу. Отак. Ну, я на тім не дуже сі розумію, але я так роблю і, і так прочитала, і так роблю. Ще мені пані Оксанка така з Волині трошки підказувала, а так є багато блогерів, що вони займаються гортензіями, все показують, все докладно, все гарно. Але я то не маю коли так слідкувати за тим всім. Роблю так, як роблю. Мені, я не професіонал, я просто любитель. Я люблю гарну квітку і тому я собі так роблю. Зараз вам покажу. Набрала в баночку водички і я собі візьму, тут є така ложечка маленька, і я беру тою маленькою ложечкою і засипаю сюди всю водичку. Це я беру для підживи, знаєте, під корінь, під корінь, не зверху обризкувати, а під корінь. І добре такою ложкою розведу, щоб воно все добре розійшлося. І тоді буду додавати до води. Я там пише ніби на десять літрів води, але я собі візьму на дев'ять, так менше трошки, знаєте, так брала, на дев'ять літрів води. І воно розійдеться. Зараз я візьму лійку, щоб мені чоловік віддав. І я зараз буду а, попідливаю їх. Чисто попідливаю їх. О. І так буде мені, і так мені буде добре. Тут все пише. От як захочете подивитись, то тут все пише, і ви собі все добре розглянете, що воно і, і як воно. У нас воно коштує сто шістдесят гривень. От я брала у магазині, то сто шістдесят гривень така пачечка коштує. Так, я вже беру поливалку. Чоловік там трохи підлив, пішов закривати ту ще птицю, а я беру поливалку і полию вперед ті е, корчі, а тоді буду підживляти, бо інакше не буде ніяк. Їх треба вперед полити, щоб вони були мокрі, знаєте, а тоді підживляти. Бо інакше е, підживу не будеш ти на, як на сухий корінь е, лити. Ну от, приблизно по лійці, по сі поливалці, бачите, по цілі під один, е, під один корч.
Ну, отак. Побачимо, як вони вже зацвітуть. Знаєте? О, красота. Все мені так передала пані Оксанка, і так воно все порозпускалось в мене. Дуже гарно. І тут також. Ну, п'ять тут в мене є п'ять корчів. Два цих, цих мені передала пані Оксанка, а три я привезла з Польщі. Їх, звичайно, треба було прорідити, але так як я, знаєте, на що цвіту жадна, і того вони не будуть, напевно, що такі великі е, буклі. Ну, але вже які будуть. Вже які будуть. О, добре, йду ще полию то все. Бачите, яка це в мене така бордюрна трояндочка. Бачите, яка гарна. Бачите, яка красота. Дуже, дуже. Я восени прикопала, щоб ми показували, що вона там цвіте. І зараз е, знову на осінь прикопаю, щоб знову ще були. Що ти полиєш? Ну добре, з відра хоч полий мені. Хоч з відра, як кажеш, як кажеш, що полиєш, то поливай. Каже, що полиє. Ну, найлиє трохи він, трохи я. А я зараз оце вилию і буду брати підживу і з підживу буду поливати. О, отак. То на тобі лійку. Але ні, мені лійки треба. Ні, мені треба ж лійки. Бо... Ні, ні, мені ж треба лійки, бо я ж з лійки буду поливати. Мені ж треба лійки. Так. Ну, мені ж треба лійки, бо я з лійки буду поливати, ні. Набираю собі і буду поливати. Ти мені всі і вазонкові ті так само підлий. Бо я всі хочу. Тих два я полила, тих два я полила. Мені так погано на очі. Тих два я полила. От ти сей, так, ти сей, так, так, ти сей лиш поливай. Василю, а для чого ти поливаєш ще ту розу, як ти ціле відро не вилиш е, в гортензії? Мені треба, щоб ти вилив там ціле відро.
Ти чого туди лізеш?
Чи ти кажеш? Що ти лізеш? Що я лізу туди?
Ти не злипни кожен день по відро.
<laughs> А що ви заївся мало злипнути? <laughs> Послухайте, послухайте, що, що він балакає?
Коріння се склеїв.
Коріння сі склеє. Склеївся коріння. <laughs> Що, що він плете? Що він плете? Я не знаю. Ой, комарі вже тнуть. Знаєте, от вже тнуть комарі. Виливаю. Бачите, оце я виливаю все в каністру. Ой, бачите, де я вам показую? Я вам показую себе, а не каністру. Я так не хочу переключитись. І все. І зараз я так е, зроблю, зроблю всі корчі. Так, так, так.
Знаєте, з того боку ніби підходить хмари, вроді буде дощ. Але чи буде, чи не буде, то не знаю. Так, гортензії всі попідливала водою ці, бо чоловік не вливав, всі в горшках, каже, я не вмію, то собі сама вливаю. Я все попідливала. Ці я попідживлювала вже, ще лишаюся ці попідживлювати. О, і все. То я там розвела, ще зараз принесу той розчин і їх підживлю. А вже зверху оприскувати буду завтра. Вже сьогодні вечоріє, я вже ніяк не, не встигну і не зможу то зробити. Чоловік допомагає, обрізає мені рози. Ті, що відцвіли, завтра треба буде їх чимось, каже, я купила, каже, що я купила якесь стріло, щоб їх обробити від якогось грибка. Ну, напевно, що якийсь, якийсь грибок, бо щось жовкне в них листя. Знаєте, от листя в них ем, щось жовтіє. Ну, отак у нас вечоріє. Бачите, пішов, що там комарі його доїдають, ноги тре, але ще квітки, квітки обстригає. <laughs> Каже, каже, що то не царське то е, діло, щоб квітки стригти. <laughs> То точно, як він би був цар, то точно би не царське все було діло, якби він був царем. <laughs> А я, бачите, ще беру той розчин, вже маю водичку в каністрі. І ще виливаю ту, ту, бачите, скільки? Бачите, не повна, не повна каністра. Вилила і йду, щоб я ще підлила то ті в горшках. Ой, тяжке холєра таке, ну але що зроблю? Зараз ще полию трохи їх. Отім калапає якісь, якісь мотилі. Якісь мотилі лапає. О. Що кажеш? Комарі? Та ні, то не комарі, то якісь мотилі. От стараюся так, щоб не на листя, а от під корінь. Він каже, що затече, то витече. Ну так, так, ну але щось воно роботу свою все одно щось якось зробить, ні? Якусь свою роботу воно зробить. Ой, незручно мені на руку. Ох. Незручно мені на руку. Ну, так, їх. Все вам показую. І все одною рукою, але вам показую, як я тут роблю. Аж все. І всі треба срочно пересадити. Срочно пересадити. О, там мало водички йде, бо то що там малі горшки. А о, видите, видите, потекла по землі. Нічого. Нічого, то потекла.
О, файне є. Куди воно, холєра, там потекло? Там горшок один і в горшкові. Горшок в горшкові там. Знаєте? О, ще раз одну каністру зараз розведу. Видите, які файні великі. Видите, які. От я зараз прикладу свою руку. Дивіться, от моя рука, а от квітка. Видите, яка? Тут, ой, тут, знаєте, навіть хлопської руки замало. Дивіться, які великі. Файні. <laughs> Файні. Отак я їх підживляю. Хто хотів знати, то отак я їх підживляю. Тут ще раз зроблю тої підживи. Все, у нас вже вечір. Я справилася. Чоловік ще дорізає, там обрізає ще такі е, сухі гілки і обрізає такий сухоцвіт е, з тих, м, з тих трояндів. А я вже все обрізав. Ні, ну вже не видно, то вже лишай. Вже лишай тут все. А на цьому буде все. Завтра зранку на базар. Е, поїду, подивлюся, чи я щось там зможу продати, чи не зможу. Ну, буде видно. Я поїхати поїду на базар. Хіба би е, лив дощ. Як буде дощ, то і то буде, слава Богу, не буде за дощ. Тоді з черешнями щось зробимо. Е.
Пироги.
<laughs> Чи ти ж кажеш, пироги. Пироги зробимо на три, е, на три відра черешень. <laughs> А я кажу. <laughs> Добре, добре. На, на тому буде все. Ну, а ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім до зустрічі. Хочу так стати коло тої троянди, аби було гарно. І не знаю, чи мені так вийде. <laughs> Бачите, стала біля своєї такої троянди. Бачите? Гарно? Гарно. Тоді гарного вам вечора, спокійної вам ночі. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої любі. Всім до завтра. Всім до завтра. Всього доброго. Всім пока. Всім пока. Гарна моя троянда така, висока, вища мене. Бачите, яка красота. <laughs> Дуже мені дуже подобається. І колір в неї такий шикарнючий. Шикарнючий колір. Ото насолоджуйтесь, бо я насолоджуюсь такою красою. <laughs>